Так, всім привіт, друзі. Сьогодні я перший раз цього року виїхав на баса, на водойму в Лібрії. Ось таке пантано. У мене вже є там ніби пару відосиків з цієї водойми. Ну, але цього року перший раз. Вода досить висока ще. В принципі, на цей час, вже от на початок вересня, вона би мала бути набагато нижча, метрів на 10 мінімум. Ну нічого, будемо пробувати. Знаю, сьогодні отак ніби досить спокійно. Година по п'ятій вже, пару хвилин. Вірніше по шостій, п'ятій виїхав, зараз шоста по шостій, до дев'ятої 3 годинки. Ну і попробуємо. Будемо починати зараз з силіконів, з тих провірених приманок. Ну, коротше, по ходу покажу вам. Так що, друзі, сьогодні рибачимо в Лібрії. Постараємося зловити баса, може судачка, як піде. Так що залишайтеся на каналі. Давайте, погнали. Так, починаю з такої оснасточки джиг на джиг-ріг. Такий маленький твістерок, такий типу вишневий, з бльосками, срібними бльосками. Така провірена приманочка. В принципі, частенько виручала. Так що почнемо з неї. Там лівіше є мій тесть і ще якийсь китаєць прийшов. Ну давайте робимо перші заброси. Попробуємо, як воно, що воно скаже цього року. Зараз почну спочатку поджигую трошки з ям, з дна, а потім вже буду переключатися на воблерки поверхневі, типу такі, ну, сантиметрів 30 заглублення. І буду пробувати отак, теж він непогано бере, типу, між де от каміння йдуть, між каміннями сидить і вискакує. Ну, спочатку попробую з дна, з дальняка, так частенько судак попадав. Ну і бас крупний. А от вже під вечірок, типу на воблерок маленький, кажу, говорю, типу так недалеко від берега б'є басик. Ну, типу не крупний, але попадає і крупний. Теж так приманку далеко не довожу до берега, типу, бо тут йде каміння, дуже багато каміння і зацеп 100%. Вон тільки що йшов маленький басик. Так що так закидаю, метрів 15-20 провожу по дну і вимотую.
Тут теж приблизно пам'ятаю, тут де оцей острів, потім яма, і вон там далі ще один острів де. Так що приблизно пам'ятаю, куди кидати. Ну все одно, типу, можуть якісь геляки бути. Ну, зацепів є. До зацепів треба бути готовим і снасті мати з собою багацько. Ну, сьогодні, типу, оцей китаєць говорив, що він був зранку, взагалі глухо. Тільки що знову басик йшов маленький. Ну, маленький проважає, а це не рахується. Каже, що зранку взагалі глухо, ні покльовки нема, от прийшов вечірком. Правда, не знаю, на що він ловить, бо я з ним поговорив трошки, зразу пішов сюди. Вон, бачите. Зацеп зразу. Каміння зразу йдуть і зацепаються. Ладно, йду зараз туди, на ту сторону. Типа з тої сторони острова. Так, поки що глухо. Зараз я поставлю ще одну приманочку таку. Козирну. Це ось такий твістерочок. Брав на Україні минулого року. А, тут їх не знайшов. Ось такий твістерок. Взагалі бомбезний. Бомбезний. Ну не знаю, тут типа теж були покльовки, але саме краще він працював на Алкої. Там, блін, бас шаленів від цього твістерочка. Іменно в такому кольорі машинне масло. З чорними типа цяточками, так як з перцем. Попробуємо тут.
Якраз вітер боковий зараза. Ну, типу, звітом добре з того берега. А тут вже з цього берега боковий. Трохи незручно, трохи робить дугу. Перший басик. Так, нам ж тебе прийняти якось. Файно. Якщо ти даш. Ова, ось такий красавець. Ось такий красавчик. Так, зараз ми зробимо фото. Так, коротше, вже мінус 4 приманки. Тільки що ще одну обірвав. Так, на воблерки не хоче. Поки що не знаю, ну, пізніше ще під сам вечір попробую. На силікон одна покльовка була і 4, блін, приманки вже ушло. Зараз перев'яжуся. От бачите, що кажуть, типу, от тільки що вимотував, вимотував і от вже під самим берегом вдарив бас. Не крупний, але вдарив, типу, на самому. Вже от майже витягував приманочку. Звісно, зараз може зробити свічку і вискочити, але може вдасться нам його і витягнути. Не крупний.
Ну, якраз відчепився, бачите, взяв руку і відчепився. Так, ну от на воблерки не хочу взагалі. Мав дві покльовки на силікон. Воблер в ігнорі. Зараз попробуємо з дна. Так, зараз щось попробую з дна. Так, ну ось таку приманку зараз йому як зафігачу. Зараз судаки і баси будуть в очередь ставати. Так. Ну от, знову обірвав. Короче, каже тесть, що он китаєць зловив два файних, але це на якусь горбату і зеленкувату. Не знаю, ну попробую. У мене теж є щось таке похоже. Маю і такий, маю і такий. Попробуємо. Маю трошки більше, але попробую на середній. Ах, гачки гострі. Хоч китайські, ребятка. Блін, я не знаю. Мені, наприклад, шкода гроші там давати на фірмені воблера по 15 євро. Я от китайський, блін, за не знаю скільки він. 2 євро виходить, певно, десь до 2. Ось такий. Блін, робочий, гачки гострі, нормально. Не бачу смислу переплачувати і обривати. Ну давайте попробуємо. Горбатий і на зелений.
Гра є, блін, летить нормально, гачки гострі. Рибка по-любому клюне, якщо їй дати нормально, подати приманочку, я думаю, що покльовка буде 100%. Що може, да, не спорю там на оригінальний. Більше покльовок, ну на китайський теж будуть покльовки 100%. Так, зараз попробуємо на таку приманочку. На офсетному. Я вже задовбався обривати, разів 7 обірвав. Що, не б'є? Не б'є та? Не б'є, кажу? Тоже не хоче. Думав, під вечір буде бити, а воно щось взагалі перестало. Ах ти. Так потягнув класно. Так влупив, бля. Так, ну ось вже майже темно. Закінчую я свою рибалку. За 3 години мав 3 покльовки, 2 зловив, один просто вдарив, так чітко, класний такий удар мав, але не засікся. Я думаю, ще трошки заскоро, вода дуже висока. Думаю, щоб пару тижнів почекати, щоб вона трохи впала, хоча б на метрів 5. І буде трошки веселіше. Поки що не дуже. Або погода трошки зіграла роль, або він ще не дуже активний. Ну, мало, мало покльовок, 3 покльовки це дуже мало. На воблери взагалі не брав, брав на силікон і то в проводку, ну, типа в рівномірку майже під берегом. На дальніку покльовок не було. От така коротка рибалка получилася, друзі. Кому сподобалось відео, ставимо пальчики вверх, підписуємося на канал. Ну і зустрінемося далі на наступних рибалках. Пока-пока.